Благодійний фонд Global Empowerment Mission спільно з громадською організацією «Жінки Батьківщини» продовжує гуманітарну місію на Чернігівщині. Допомагають тим, хто найбільше цього потребує. 24 липня благодійники відвідали Яблунівську об'єднану територіальну громаду. Продуктові набори отримали 1440 осіб, що відносяться до вразливих категорій населення. Це малозабезпечені, багатодітні родини, люди віком старше 70 років, сім'ї загиблих військовослужбовців тощо.
У нас, звичайно, відсоток внутрішньопереміщених осіб, яким ми приділяємо велику увагу. Далі в нас багато, дуже багато багатодітних сімей, малозабезпечених сімей, які є на грані, а є, ну, просто виживають. Далі в нас є така категорія, як чорнобильці, афганці, є сім'ї загиблих воїнів, ми теж ними опікуємося. Ну і багато можна перераховувати. Інваліди. Також у нас в комунальному закладі є особи, які знаходяться на обслуговуванні, це 65 осіб. Вони теж потребують такої допомоги.
Благодійники відвідали два населених пункти громади – Ковтунівка та Дубовий Гай. Кожному з них більше 100 родин отримали продуктові набори.
Спасибо, що це і безпокоїться за пенсіонерів. Спасибо, дякую.
Дуже приємно. Якби були хлопцям на фронтах, ще приємніше було. Дякуємо, дякуємо.
Велике вам дякуємо, що ви потурбувалися і про багатодітних, і про пенсіонерів. Велике спасибі вам. Ми дуже-дуже задоволені.
Дуже приємно, що якби вигружаєш, так дуже хорошо. І руки не чувствують, дівчатка.
Дуже приємно, дуже велике спасибі, дуже велике дякуємо. Безконечно, безконечно.
Про людей же ж безпокоїться.
Спасибо, що ви нас не забуваєте, даєте нам помочь.
Мабуть, важливо, особливо для пенсіонерів це важливо.
Приємно, бо пенсія мала, то це дуже приємно. Поддержка хорошо, дуже.
Global Empowerment Mission – це американський благодійний фонд. В організації говорять, наші основні завдання – доставити найбільшу кількість допомоги найбільшій кількості нужденних людей за найкоротший проміжок часу. З початку повномасштабного вторгнення благодійники активно зосереджують роботу на територіях України, які знаходяться поруч з лінією фронту. А вже півроку допомагають і громадам Чернігівщини.
На прифронтовій території на даний момент цифра складає 250 тисяч продуктових наборів, по Чернігівській області 26 тисяч щомісячно.
Для громадської організації «Жінки Батьківщини» це вже не перша співпраця з благодійним фондом. Працювали разом вже у декількох проєктах. Започаткував дану співпрацю народний депутат України, наш земляк Валерій Дубіль.
Даний проєкт на Чернігівщині започаткував наш земляк, народний депутат України Валерій Олександрович Дубіль. Сьогодні жінки Батьківщини разом з фондом «GEM» завітали в Яблуновську громаду, щоб підтримати соціально вразливі категорії населення. Наша команда намагається підтримувати всіх, хто потребує допомоги.
Разом ми сила.
Хочу висловити слова вдячності від імені всіх жителів Яблунівської громади народному депутату Валерію Олександровичу Дубілю. Хочу висловити подяку благодійному фонду «GEM» за те, що вони в такий складний і скрутний для всієї країни час мають можливість допомагати соціально незахищеним верствам населення. Підтримка – це наше все. Тому що без підтримки ти не можеш нічого зробити, ти не можеш гідно виконати свої посадові обов'язки, і найголовніше, ти не можеш відповідним чином допомогти людям. Тому дякую всім, хто допомагає людям, дякую всім, хто має таку можливість і хто, як кажуть, своїми добрими вчинками допомагає робити цей світ кращим. Тому дякую всім і разом до перемоги!